Я у червоній кофтинці, а це означає, що говорити сьогодні ми будемо про любов, а саме про книгу «Мистецтво любити» Еріха Фромма. І ні, це не вона, це так для прикладу, аби ви мали уявлення, як виглядає книга. Що ж, ви запитаєте мене, хто такий Еріх Фромм? Дуже дякую. Це, як каже Вікіпедія, німецький психолог, філософ, психоаналітик ХХ століття. Він був послідовником Фройда, тому в цій книзі доволі багато покликань на нього. І хочу сказати, що вперше я читала цю книгу десь на курсі другому, можливо, університету. Мені порадила якась викладачка, і тоді мені здавалося, що ось істина відкрита, тепер я знаю, тепер я знаю. Прочитуючи цю книгу зараз, ну, багато з чим, м'яко кажучи, я не погоджувалась, закочувала очі і така, про що я? В ній доволі багато релігійного контексту, доволі багато думок, типу, потрібно любити ворога свого, всіх людей, оскільки ми всі один організм. Ну, я не кажу, що ці думки не мають права на існування, мабуть, що мають, але, як на мене, не в цьому світі, не у світі, де існує Росія. Тому певні моменти, які видались мені контроверсійними, я буду опускати, а про інші, про ті, які, на мою думку, варті вашої уваги, ми і поговоримо. Починає Еріх Фромм з розмірковань про те, що ж є любов. Чи це просто почуття, яке нам щастить час від часу переживати, чи це є мистецтво. Ну, як можна здогадатись з назви цієї книги, він за другий варіант, він говорить, що любов – це є здібність, це є здатність, яку можна і потрібно розвивати в собі. Тим не менш, чомусь більшість людей вважає, що це не так, вважає, що це лише почуття. Чому ж так відбувається? Бо переважно люди стурбовані тим, аби любили їх. Вони думають про те, як досягти любові до себе. Вони читають книги Дейла Карнегі про те, як впливати на людей, здобувати владу і друзів. І це взагалі не має ніякого відношення до тої істинної любові, яку намагається розгадати в себе в книзі Еріх Фромм. Другою передумовою, яка криється за ідеєю про те, що в любові немає чого вчитись, є припущення, що проблема любові – це проблема об'єкта. Ніби любити – це просто, це можуть усі, а от знайти гідний об'єкт своєї любові – це вже проблема, це вже складно. І тут Еріх Фромм наводить таку аналогію. Уявіть, ви хочете навчитись малювати, але замість того, щоб щось робити, робити перші помилки, наносити перші мазки, ви сидите і чекаєте, чекаєте на правильний об'єкт. На такий гарний натюрморт чи на такий гарний пейзаж, який би вас надихнув, і тоді, без усіляких сумнівів, ви з першого разу намалюєте шедевр.
Ну, навряд це станеться. Ну, навряд. Але і тут Еріх Фромм нас виправдовує і каже, що це нормально, що ми настільки зациклені на об'єкті своєї любові, бо ще нещодавно у нас не було права голосу. Людство в більшості своїй укладали шлюби за угодою та з певних соціальних чи економічних міркувань. І ось нарешті у нас з'явився вибір, і тепер стосунки переходять в площину ринкових відносин. І тепер ми вже такі: дякую, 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 я похожу, подивлюсь, повибираю, а потім, якщо нічого не знайду, я вернусь. Що каже Еріх Фромм? Врешті двоє людей закохуються, коли відчувають, що знайшли найкращий об'єкт, наявний на ринку, зваживши на межі власної цінності для обміну. Як вам така думка? Сумно? Сумно. Правда? Правда. Тож дуже часто ми переконані в тому, що любити – це просто. Ми поринаємо з головою у це відчуття і зрештою зазнаємо невдачі. Що ж робити? Еріх Фромм говорить, що потрібно зізнатись собі в тому, що любов – це мистецтво. І якщо ми хочемо навчитись любити, то ми маємо йти тим самим шляхом, що ним ідуть, коли хочуть оволодіти живописом, музикою чи будь-яким іншим мистецтвом. А це вивчити теорію та закріпити знання на практиці. Теорія любові мусить походити з теорії людського існування. За своєю природою ми самі. Ми народжуємось самі, ми помираємо самі. І знову ж таки, проблема людини полягає в тому, що вона це все усвідомлює, усвідомлює свою власну самотність. І разом з тим людина істота дуже соціальна. І одним з базових наших страхів є бути вигнаним з групи. Тобто для нас конче необхідно не відчувати цю самотність, конче необхідно відчувати свою залученість, свою єдність зі своєю спільнотою або ж групою. І протягом всієї історії людство винаходило багато різних способів, аби подолати цей страх самотності. Раніше ми відчували себе більш долученим до світу природи, ми відчували себе частиною природи. В минулому ми ототожнювали себе з тваринами, та лайк, якщо ви квадробір. Ми поклонялись богам у вигляді тварин, тотемним тваринам, ми носили маски тварин, і це все було нормально, це все було нашим способом відчути цю єдність зі світом природи. Та що більше людство відокремлюється від цих первісних зв'язків, то далі стає від світу природи і палкішим стає його бажання знайти ж нові способи подолання цієї проблеми. Одним з таких способів є досягнення оргіастичних станів. Це певний такий стан екстазу, задоволення, його можна отримати за допомогою наркотичних речовин. На досягнення цього стану спрямовані більшість з первісних ритуалів. Ми можемо досягнути його, відвідавши певний концерт, бо чому насправді ми ходимо на концерти? Не для того, аби послухати музику, бо зробити це ми можемо і вдома, в кращій якості, а для того, аби відчути цю атмосферу, аби відчути єднання з фанатами співака чи співачки, аби співати одні й ті самі пісні, аби дати відповідь на питання, Хто я, до якої групи я належу? І ось цей стан, він таким станом трансу частково є на концерті. І він нам на певний час дає це відчуття приналежності до групи. Він вирішує нашу цю проблему. Так само, як вирішує цю проблему і стан оргазму під час сексу. Та, безумовно, це є теж один з видів досягнення цього оргіастичного стану. Але скрізь тут є подвох. Переживши цей оргіастичний досвід, людина певний час спокійна. Певний час вона може жити без страждань через власне відчуження. Але чим більше часу проходить, тим більше і більше ця тривога накопичується, і її знову потрібно гасити якимось чином. Іншими двома способами досягти єдності є творча діяльність або ж підпорядкування комусь. Я не буду зупинятись на них детально, лише скажу те, що всі ці три способи, вони не є вирішенням проблеми людського існування. Чому? Бо єдність, яку ми досягаємо в процесі оргіастичного злиття, скороминуща. Єдність, яку ми досягаємо в процесі творчої діяльності, не є міжособистісною, а єдність, яку ми досягаємо у підпорядкуванні комусь, це всього-навсього псевдоєдність. Відтак, всі ці три способи є лише частковим вирішенням нашої проблеми. Досягти ж повної, справжньої єдності можна лише за допомогою любові, лише за допомогою зрілої любові. Що ж є ця зріла любов? Це єдність за умови збереження цілісності особистості, її індивідуальності. Також він говорить, що любов – це завжди продавати. Не пробрати, а продавати, віддавати щось. І для певних людей віддавати – це жертвувати, це давати щось, що належить тобі. Але він говорить, що ми маємо усвідомлювати, що коли ви даєте, ви не стаєте біднішими. Навпаки, коли ви даєте, ви проявляєте власну могутність. Ви даєте, ви відчуваєте власну силу, владу, могутність. Ви маєте на це ресурс. У матеріальному світі давати – це означає бути багатим. Багатий не той, хто багато має, а той, хто багато віддає. Тож, одним з ключових компонентів любові є уміння давати. Окрім віддачі, що ще є любов? Еріх Фромм виділяє таких чотири її компоненти. Перше – це турбота. І те, що турбота дорівнює любові, найкраще проявляється в любові матері до її дитини. Якщо ж мати не доглядає за своєю дитиною, не піклується про неї, не годує її вчасно, спасибо, порошок, то ніщо нас не здатне переконати у тому, що вона її справді любить. Тож тут розібрались. Наступний компонент – це цікавість. Вам має бути цікава людина, яку ви любите. Вам має бути цікаво разом з нею проводити час, цікава її робота, її хобі. Все це має викликати живий інтерес.
Третє – це відповідальність. Ви маєте відчувати той самий рівень відповідальності як за себе, за ту людину. І коли настає той критичний момент, ви маєте взяти цю відповідальність. І так, я чую, що ви говорите, і Еріх Фромм також. Він говорить, опонуючи вам, те, що відповідальність дійсно могла б легко опуститись до домінування, до власницького інстинкту, але тут нам на допомогу приходить четвертий компонент, а це повага. Що є повага? Повага означає зацікавленість у тому, щоб інша людина розвивалась. Повага передбачає відсутність експлуатації. Повага – це я хочу, аби людина, яку я люблю, розвивалась, удосконалювалась заради себе самої. Коли ми любимо, ми бажаємо пізнати людину, ми бажаємо пізнати її сутність, що зробити дуже складно, враховуючи те, що сутності немає. І так, цього не було в книзі Еріха Фромма, це я роблю референт до свого попереднього відео про екзистенціалізм. І ще тоді варто було про це сказати, і це занадто важливо, аби мовчати. Ми, коли думаємо, що знаємо людину, коли пізнаємо її, ми робимо з неї об'єкта, ми забираємо у неї свободу. Ми говоримо, що ось у мене склалось певне уявлення про цю людину, вона така-то, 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 вона це зробити може, це вона зробити не може. І таким чином, справді, ми забираємо у неї свободу, і ми забуваємо про те, що людина вільна робити вибори протягом усього свого життя. Вона вільна змінюватись. І потім, після 10 років шлюбу, бувають такі ситуації, де сидить якийсь там Євген і каже: Люда, Люда! Сиділа все життя, мила посуду, мовчала, слова не казала, а тут вона вздумала ходить до психолога, а Люда хоче піти до психолога. Люда вже думає про психолога років 5, 5 останніх років шлюбу з 10. І це нормально, і це нормально, і це теж цей от абсурд любові, бо ти до кінця не пізнаєш людину ніколи лише через те, що ти сам людина. Завжди буде якась ця от нерозгадана таємниця між вами. І це також потрібно прийняти, якщо ви вже беретесь за таке мистецтво, як любов. І ми повертаємось до нашої книги. Наступний її розділ присвячений видам любові відповідно до об'єктів. Перший вид, про який згадує Еріх Фромм, це братня любов. Це відчуття єдності з усіма людьми на світі. Це людська солідарність, це любов до всіх людей. І якщо вже я розвинув у собі цю здатність любити, то я просто не можу не любити своїх побратимів. Наступний тип – це материнська любов. Про неї він говорить найбільше. Він зазначає, що суть цієї любові в тому, що вона альтруїстична, в тому, що вона безумовна і заслужити любов матері неможливо. І в цьому якби її плюс і мінус. Якщо вона є, то це чудово, якщо її немає, то ви нічого з цим не зробите.
Задача матері, на думку Еріха Фромма, це посіяти радість, це навчити дитину радіти життю, відчувати щастя, відчувати всі ці позитивні емоції. А от любов батька і його задача абсолютно відрізняється. Любов батька за своєю природою заслужити можна і потрібно, і її можна контролювати. І його задача полягає в тому, аби підготувати дитину до цього світу, іноді до його жорстокості і несправедливості. І любов батька можна звести до такої тези, що я люблю тебе, тому що ти виправдовуєш мої очікування, мої сподівання і виконуєш свої обов'язки як сина або ж як дочки. Братня любов – це любов між рівними. Материнська любов – це любов до безпорадного. І всі ці два типи любові об'єднує те, що вони не обмежуються одним об'єктом. Вони можуть бути спрямовані на кількох і мають бути спрямовані на кількох людей одночасно. На противагу їм виступає третій тип любові – це еротична любов. І цей тип любові – це прагнення і бажання єднання з однією конкретною людиною. Проте для повноцінного єднання лише цього типу еротичної любові є замало, пише Еріх Фромм. Нам потрібно ще на додачу і материнську, і братерську любов. І далі четвертий тип – любов до себе. Її, як пише автор, часто помилково сприймають за егоїзм. Проте я вважаю, що вже не в сучасному суспільстві тут мені не потрібно зайвий раз говорити про те, наскільки важливим аспектом є любов до себе. Оскільки ви можете закрити спокійно собі цей відос і відкрити будь-який інший, і ви точно щось дізнаєтесь про любов до себе від будь-якого психолога, коуча, тренера або просто людини, яка, як і я, зайшла в YouTube, бо помилилась дверима. І останній тип любові – це любов до Бога. Автор виділяє дві моделі. В першій теїстичній моделі Бог сприймається за особистість, він є антропоморфним, і він може як карати людей, так і благословляти їх на щось. Цей вид любові Еріх, дружбан мій, називає формою покори. Інший же вид є нетеїстичним, де Бог є радше символом певних цінностей, найвищих цінностей, таких як любов та сама, свобода, істина. І цей шлях до Бога, він не вимагає поклоніння якійсь конкретній істоті, він виявляється через відданість цим ідеалам і через бажання служити цим ідеалам. Власне, в будь-якому випадку любов до Бога – це про самопізнання та про моральне зростання. Ще один розділ називається «Розпад любові в сучасному західному суспільстві», і якщо коротко, то в усьому винен капіталізм.
Там автор говорить про певні види псевдолюбові, яку ми плутаємо зі справжньою любов'ю. Це ідолопоклонницька любов, та, коли ми ідеалізуємо об'єкт своєї любові, нехтуючи собою, забиваючи на себе як особистість, на свої власні потреби і бажання, що є дуже ай-яй-яй погано. Друге – це сентиментальна любов, її ми можемо пережити виключно у власних фантазіях, дивлячись певний фільм, читаючи певну книгу, слухаючи пісні, але нічого спільного з реальністю цей вид любові не має. І ще один вид – це симбіотична залежність. Та часто це просто залежність, ще і нездорова прив'язаність якась. Вона може бути як мазохістичною, так і садистичною. Один мазохіст прагне розчинитись у людині, втрачаючи свою індивідуальність, а інший садист прагне керувати людиною і, власне, чудово, чудово їм живеться разом. Що ж, підходимо нібито до моменту істини, до ось цієї частини, де нам мають дати відповіді, а що ж робити? І так, останній розділ дійсно присвячений практичним порадам, але сильно не радійте, оскільки інструкцій там не буде. Відповідей теж. Але, в принципі, дещо я вам скажу, тому беріть подвійні листочки, ручки, записуйте. Три важливі якості, які потрібно опанувати, щоб навчитись любити. Перше – дисципліна. Друге – зосередженість. І третє – терплячість. Я сказала, далі робіть з цією інформацією, що захочете, але все ж таки ще одне. Починати опановувати мистецтво любові Еріх Фромм радить з такого його типу, як любов до себе. Так, любов до себе. І вона нічим не відрізняється від інших її типів. Вона так само складається з поваги, відповідальності, цікавості і ще чогось одного. Я так хорошо йшла. Ще раз, з турботи, відповідальності, цікавості і поваги. Тож дайте відповідь собі на ці запитання. Чи в достатній мірі ви про себе піклуєтесь? Чи ви поважаєте себе? Чи ви берете відповідальність за власне життя? Чи вам цікаво з собою? Ще однією обов'язковою умовою для розвивання здатності любити є уміння перебувати з собою наодинці. Так, не тікати від власних емоцій, думок, переживань, а бути в моменті, бути присутнім, ставити лайки, писати коментарі. Там так було написано. І от тоді ви точно полюбите.